3 дні після зупинки війни збираю команду і газуємо за кордон. Перший місяць тут не хочу знаходитися. Мене збуджують до дії в рамках там якоїсь політичної активності. Я хочу не бути свідком того, що буде відбуватися в Україні в момент закінчення війни. Я вам більше скажу, я ще купа пацанів врятую, бо я дам їм роботу. Далеко від алкоголя, від хвороботворного бажання махати прапорами в якихось радах селищних, верховних чи міських, чи всіх інших. Без нас. Без нас. За пару років повернемось, якщо захочемо. Українські паспорти здавати не будемо. Можете не вирізати. Політика мене не цікавить за визначенням в цій країні, в іншій вона мене тим більше не може цікавити. У мене є свої пріоритети, чітке бачення майбутнього, і воно на найближчі пару років з Україною не пов'язане. Незалежно від розвитку подій, окрім одного, залишитися з хлопцями живими до того моменту, коли ми зможемо міняти плани на своє майбутнє і чітко розуміти, що в цей момент тут ми більше не потрібні.